Антипідсумки 2024 року, чесний погляд на себе і перезавантаження. Ви знаєте, я цей рік почала без великих планів і без конкретних цілей. Ну, вдома війна, незрозумілість, хаос, світло є, світла немає. Але про себе просто думала, що якось воно буде, воно ж має якось бути. Воно само пройде. Багато людей так живуть. Ну, і я так зробила. А рік показав, що без ясності та напрямку легко втратити себе у хаосі повсякденності. І що у мене залишилося в пам'яті про 2024 рік? Серед досягнень, серед моїх красивих речей хочеться згадати шалене вигорання. Це коли навіть звичні речі стали просто непосильними. А ще відчуття провини, велике величезне почуття провини. Буквально за все. За те, що зробила недостатньо, за те, що я не ідеальна, за те, що я не врятувала світ, за те, що я не врятувала всіх, за те, що я беру гроші за свої консультації, за те, що я ще не все знаю, за те, що ще так багато потрібно вивчити. А ще залишилося в пам'яті оце нерозуміння. Що я хочу? Навіщо я це хочу? Навіщо я роблю те, що я роблю? Навкруги війна, люди гинуть, а я роблю щось таке, що не має ніякого сенсу. І оця плутанина часто мене переслідувала. А ще я майже рік не бачила маму. І хоча ми часто на зв'язку, це відчуття дистанції досить болюче. А ще я втратила зв'язок із друзями, бо, чесно, в мене не вистачало ні ресурсу, ні фізичного, ні психічного, ні сили, ні моральної, ні фізичної, ні бажання спілкуватися. А ще в мене є ціле кладовище курсів. А ще в мене є ціла купа пропущених можливостей, нереалізованих ідей. А ще збільшення ваги, тому що фізкультура відійшла на якийсь задній план. А ще є така велика лінь працювати англійською мовою, адже я ж українка, і українська мова зараз така модна і популярна. Навіщо працювати тою англійською? А ще в мене було занурення в его та гординю. Я часто думала, що це просто лінь, що це просто втома. А там мені не вистачало якоїсь простоти. А ще було відчуття таке, що там вдома без мене ростуть дітки, і вони стають дорослими і великими, а я їх не бачу.
А ще таке відчуття, що донатила я недостатньо, бо завжди ж можна задонатити більше, навіщо я п'ю каву? І ж кожну каву можу задонатити. І це мене з'їдало. А ще я якось пропустила власні стосунки, адже вони стали менш пріоритетними. А ще оцей постійний страх і відчай, які змушували мене ставити під сумнів буквально сенс усього. І чому це важливо, в принципі? Тому що оці антиперемоги – це не про провали, це про уроки. І кожна антиперемога стала сигналом. Сигналом про те, що потрібно щось змінити. І найважливіше – це прийняти себе навіть у такі моменти. Бо кожна слабкість – це, по суті, точка для зростання. І наприкінці року я взяла паузу. І ця пауза мені дозволила усвідомити свої дії, звички, страхи, ресурси. Усвідомити, куди я реально хочу витратити свою силу. І тоді я створила практику, яка називається «Бачення 2025 року». Що це таке? Це таке собі стратегічне планування, яке дуже допомогло мені. Допомогло чесно подивитись на свої сильні і слабкі сторони, визначити напрямок руху, аби більше не блукати в хаосі. А також допомогло створити реальний план дій із конкретними цілями і завданнями. Оце бачення 2025 року – це не про список бажань і це не про мрії, де є величезний розрив між реальністю і тим, що мріється. Це більше про компас, який допомагає рухатися вперед, щосекундно відчуваючи точку тут і зараз. Рухатися вперед, коли здається, що навколо все у величезному хаосі, все метушиться, все горить, все кудись летить, незрозуміло куди. І якщо ти теж відчуваєш розгубленість і не знаєш, що ти хочеш від себе, що ти хочеш від свого життя, то я запрошую тебе на таку персональну сесію «Моє бачення 2025 року». Що воно тобі дасть? По-перше, чітке розуміння того, де ти знаходишся прямо зараз, а також інструменти для впевненого руху вперед, а також відчуття контролю над своїм життям, а також відчуття реального аналізу року, що пройшов, або інших років минулих. Наступний рік може стати роком твоєї ясності, роком твоєї впевненості. Обери для себе компас, і ти побачиш, наскільки легше рухатися, коли ти знаєш куди.
Відкладати, можливо, не найкраща ідея. Твоє бачення майбутнього може розпочатись прямо зараз. Це двогодинна сесія, один на один, де ми чітко, детально розберемо на маленькі шматочки все, що було, все, що ти хочеш, і все, що буде у твоєму наступному році. І якщо вам цікаво, я із задоволенням з вами попрацюю. Бажаю вам щасливого нового року і щоб ви увійшли туди в повній силі, в повній мудрості, щоб ви більш уважно ставились до себе, з великою повагою, щоб ви ставились до себе, до своїх ресурсів і до того, що ви можете створити у цьому світі. Ви знаєте, що випадковості не випадкові, жодна людина не випадкова. Я хочу, щоб ви пам'ятали, які сильно, сильно, сильно ви є важливі. До наступної зустрічі!